Христос Воскрес! Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і поговоримо сьогодні про Воскресіння Ісуса Христа, про подію, яка є основою, фундаментом, серцем нашої віри. Святий Павло Апостол в посланні до Коринтян в п'ятнадцятому розділі говорить: якщо Христос не воскрес, то марна проповідь наша і марна віра ваша. Справді, без досвіду цієї події християнство не мало би жодного змісту. З одного боку, Воскресіння Ісуса Христа є історичною подією, тобто подією, яка сталася в конкретному місті і в конкретному часі, але з іншого боку, це метаісторична подія, подія, яка виходить поза історію. І передусім це тайна нашої віри. Разом з тим ми можемо навести ряд аргументів, назвемо символічно ці аргументи доказами. Звісно, це не є докази з царини емпіричних наук, але все ж таки це є аргументи, які промовляють за фактом Воскресіння Ісуса Христа. Отже, факт номер один – це факт пустого гробу. Коли ми приглянемося до євангельських розповідей, то побачимо, що євангелисти описують, як жінки приходять до гробу і застають його пустим. Євангелист Марко пише так. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоби піти та намастити його. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, та й говорили між собою: хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але поглянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і вжахнулися. А він до них промовив: не жахайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але ідіть, скажіть його учням та Петрові, що випередить вас у Галілеї, там його побачите. Як він сказав вам. І вони, вийшовши, втекли від гробу, бо жах і трепет огорнув їх, і нікому нічого не сказали, бо боялися. Як найпростіше можна було б заперечити Воскресіння Ісуса Христа? Дуже просто вказати на його мертве тіло, на його останки. Навіть якщо тіло викрали, то у римської влади було достатньо адміністративного ресурсу, щоб віднайти отих викрадачів і віднайти тіло. Давайте на хвильку торкнемося цієї ймовірності викрадення. Адже така чутка, згідно євангелиста Матея, поширилася серед юдеїв. Про це читаємо в Євангелії від Матея в двадцять восьмому розділі від вірша одинадцятого. Подумаймо, хто мав би викрасти його? Хто мав би бути в цьому зацікавленим? Здається, що окрім групи апостолів немає інших зацікавлених осіб. І тепер подумаймо, як група з дванадцятьох чоловіків вже з одинадцятьох на той час, які розбіглися в Гетсиманському саду зі страху. Раптом ця група стала згуртованою, відважною групою, такими морськими котиками, командосом, який зміг протистояти римським солдатам. Це можливо. Врешті, які мотиви мали би товаришувати апостолам у цьому викраденні? Погодьтеся, що ця версія є малоймовірною. Варто тут зауважити, що факт пустого гробу не заперечували навіть ідеологічні вороги ранньої церкви, чи то з язичницького боку, чи то з юдейського. Ніхто не заперечує того факту, що гріб дійсно був пустим. Факт номер два. Полотна і хустка. Євангелія від Йоанна описує, як Марія Магдалина сповіщає апостолів про те, що у гробі немає тіла Ісуса. Отож біжить вона, прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, та й каже їм: «Забрали Господа з гробниці і не знаємо, де покладено його». Далі Петро та інший учень, якого Ісус любив, біжать до гробниці, і ось що читаємо про їхні враження. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тим і прибув до гробниці першим. Нахилившись, бачить, лежить полотнище, однак не ввійшов. Приходить тоді слідом за ним Симон Петро і, ввійшовши до гробниці, бачить, що полотнище лежить. А й хустка, яка в нього на голові була, лежала ж вона не з полотнищем, а згорнена збоку на іншому місці. Тоді ввійшов і той інший учень, який перший був, прийшов до гробниці і побачив, і увірував. Вони бо ще не знали Писання, за яким він мав з мертвих воскреснути. Що такого побачив отой улюблений учень, спочатку Петро, а потім учень, якого Ісус любив? По-перше, побачив полотнище і хустку, в яких було тіло Ісуса. Це ще один додатковий аргумент, що Ісуса не викрали, що тіло Ісуса не було викрадене. Бо навіщо викрадати тіло без полотнищ, в яких воно було замотане? Здається, більш комфортніше нести мертву людину в одежі або в даному випадку в полотнищах, ніж без них. Але отой учень, а раніше Петро, побачили щось більше. Полотнища і хустка лежали непорушними, так наче оте тіло Ісуса пройшло крізь них. Грецький вираз «отонія кеймена», лежачі полотна, можна теж перекласти як такі приплюснуті полотна. Так наче хтось з них випарував і залишив недоторканими, а ще залишив свій образ, відбиток свого тіла і своїх ран. Дослідники Туринської плащаниці твердять, що для залишення такого відбитку на полотні, який залишений, власне, на Туринській плащаниці, потрібно енергії тридцяти чотирьох трильйонів ватт. тридцять чотири трильйони ватт. Подумайте, що це за енергія. Погугліть, дізнайтеся.
На тему Туринської плащаниці та інших, назвемо так символічно, матеріальних свідків Воскресіння варто присвятити окреме відео, тому на цьому факті зупинимося. Факт номер три. Об'явлення Воскреслого. Багато джерел, які належать авторству різних осіб, маю на увазі зараз книги Нового Завіту, розповідають, що Ісус після свого Воскресіння являється багатьом особам, ну, Марії Магдалині, іншим жінкам, Петру, а одного разу з'явився більш ніж п'ятистам особам. Ось що говорить святий Павло Апостол, який спершу був ревнивим переслідувачем церкви, свого роду таким собі радикальним фундаменталістом, послідовником юдаїзму, і лише зустріч з Воскреслим змінила його життя настільки, що Павло віддав за цю істину власне життя. І ось що цей Павло говорить. Перше послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ від вірша третього. «Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос помер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі потім дванадцятьом, опісля ж з'явився він більш як п'ятистам братів разом, більшість яких живе і досі, деякі ж померли». Тобто Павло говорить, що перевірте, запитайтеся тих братів, так? Деякі живуть ще. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам, а наостанку усіх, немов якомусь недоносові, з'явився і мені. Бо я найменший з апостолів, я недостойний зватися апостолом, бо гонив церкву Божу. Радше не є можливою галюцинація, яку бачать понад п'ятсот чоловік. Ну і на основі чого вона могла би статися. Господь давав численні докази учням, що він воскрес і живе. Четвертий факт – свідчення жінок. Уявімо на мить, що Воскресіння не було і євангелисти придумали цю подію. Кого варто було би записати у перші свідки в якості вірогідності? Справа в тому, що жінки згідно римського права не могли свідчити в суді, ну, їхнє свідчення не приймалося, скажімо так. В греко-римському світі їхнє свідчення не вважалося вірогідним. Якщо б євангелисти придумали цю подію, придумали Воскресіння, ну то точно не записали б у свідки жінок, бо це ослабило би їхній аргумент. Треба було би придумати, що воскреслий Господь явився, наприклад, Понтію Пилату і показав йому, що той був неправий, а потім Каяфі, а ті з жаху померли або знепритомніли. Тим часом євангелисти пишуть, що першими свідками були жінки.
П'ятий факт – це переміна учнів. Група лякливих рибалок після досвіду Воскресіння свого вчителя, після прийняття Духа Воскреслого раптом починають відважно проголошувати добру новину, а їхньому проголошенню товаришують чудеса. Більшість із них згодом помруть мученицькою смертю. Чи хтось з них віддавав би своє життя заради якогось пройдисвіта, який всіх обманув, бо обіцяв одне, а сталося зовсім інше? Чи хтось би віддавав своє життя за брехню, якщо б апостоли викрали тіло додатково і ще за це потім віддавали своє життя? Погодьтеся, звучить абсурдально. Факт номер шість. Народження церкви. Щось справді мало статися надприродного, трансцендентного, що дало початок церкві, яка з маленької спільноти віруючих протягом трьох століть стає домінуючою релігією Римської імперії і закладає основи християнської Європи, цивілізації, можна так сказати, західної цивілізації. Воскресіння найкраще пояснює цей феномен, що лише кілька тижнів після жахливої смерті Ісуса на хресті настає стрімкий розвиток християнства, який продовжувався, незважаючи на переслідування і з боку юдеїв, і з боку римських імператорів. Врешті, останній аргумент є такий, що Христос і надалі продовжує змінювати життя людей. Він порвав пута смерті. Він також мене виривав з моїх гріхів, смерті, падінь, давав мені свого духа, давав можливість і шанс розпочинати спочатку. І також тобі, дорогий брате і сестро, хоче дати нове життя, бо любить тебе. Якщо ти слухаєш цих слів, то знай, що Христос воістину воскрес і що йому на тобі залежить. Христос воскрес! До зустрічі!